Я вільний?
Ні.
Чому?
Шукаємо ТЦК ще. Ви ж в розшуку знаходитесь. Потрібно для того, щоб встановити причину і чому.
А покажіть, будь ласка, базу, де я в розшуку знаходжусь.
Я не буду вам службовий планшет показувати.
Ви мене зараз затримуєте?
Ні. У вас обмежено в праві пересування згідно 37 статті.
На підставі чого? Я можу це зафіксувати якимось нормовим правовим актом?
Можете відкрити статтю і подивитись.
Ви можете мені озвучити?
Я вже озвучила 37 стаття Закону України про національну поліцію.
Угу. Ну, а що саме полягає в статті?
Відкрийте і почитайте. Ви обмежені в праві пересування. Я маю право обмежити вас в праві пересування.
Угу. На підставі?
На підставі того, що ми будемо встановлювати,
Що ви будете встановлювати саме?
чому ви знаходитесь в розшуку за порушення облікового... Дивіться, у вас підстава стаття 22 Закону України мобілізаційної підготовки та мобілізації.
А ви як до неї відноситесь?
Це адміністративне правопорушення.
Ви можете показати розшук, базу, що судове рішення, яка службова, не може бути службова інформація, інформація, яка касається мене особисто.
Ні. Це службова інформація. Я не можу... Ну, я не буду вам службовий планшет показувати. Я не маю права вам показувати. Це службовий планшет.
Ви адекватно себе почуваєте? Ведеться фото-відеофіксація?
Так, звісно. Безперервно, я ж вас повідомляла.
У вас можна посвідчення?
Конечно, можу. Ознайомились.
Заславський Микита Олександрович.
Ознайомились повністю.
Ведеться фото-відеофіксація?
Червоний діодик, бачите?
Бачу.
Військово-облікові документи маєте? Або до...
З якою ви цілею цікавитесь?
Ви ж не маленька дитина, вам же тільки що співробітник поліції пояснив.
Ви можете надати мені докази того, що я десь знаходжусь?
Добре, дивіться, я вам можу показати не на камеру. Просто покажу вам, що воно є, що я його не придумала.
Судове рішення?
Яке судове рішення?
Ну, а як можна бути в розшуку без судового рішення?
Шановний, ви якщо не юрист, то ви не придумуєте.
Ага.
Судове рішення видається, якщо особа в розшуку за скоєння кримінального правопорушення.
Да.
Розшук по базі АРМОР, послухайте, розшук може бути не тільки кримінальний, розшук може бути по ВДВС, за несплату аліментів, допустимо.
Да, в розшук може бути тільки за кримінальне правопорушення. Угу. Угу.
Може бути від ТЦК, якщо у вас порушення порядку обліку.
Угу. Що таке ТЦК?
Територіальний центр комплектування.
Угу.
В даному випадку ТЦК звернулася до нас поліції за порушення вами порядку, ну, я точно не скажу, або проходження ВЛК, або вам надсилали повістки, ви на них не з'явилися.
Угу. Хто я?
Що значить хто я?
Ну, хто звернувся за.
Я кажу, ТЦК звертається до Нацполіції, і ми вносимо вас в свою базу.
Угу. Угу.
В них ви перебуваєте в базі «Оберіг», у нас ви перебуваєте в базі «Армор».